Всім привіт! Вітаю вас на каналі Давайте малювати. Сьогодні пропоную разом зі мною намалювати ось таке чарівне людське око акварельними фарбами, тож залишайтеся на каналі. Напередодні я вже зробила невеличкий ескіз олівцем, на нього зараз ми не будемо витрачати час, але якщо вам цікаво більш детально вивчити процес побудови ока перед тим, як почати малювати акварельними фарбами, я запрошую перейти на сторінку мого патреону, де ви можете обрати підписку «Акварельний старт» і вже почати більш детально займатися живописом, малюванням, бо там дуже гарний є урок на тему якраз побудови людського ока. Тож, якщо вам це цікаво, буду рада, якщо ви станете моїм патроном. А ми починаємо з того, що я замішую одразу на палітрі колір нашої майбутньої шкіри. Для цього я використовую хінакридон рожевий та охру. І зараз буду одним таким єдиним тоном робити першу заливку. Я спочатку увесь простір заповнюю одним кольором, для того, щоб зробити такий базовий підтон нашого майбутнього ока. Якщо уважно подивитися на референс, то ми бачимо чітко, що тут шкіра навкруги з рожевим підтоном, тому далі я буду використовувати трошки фіолетово з хінакридоном, аби зробити тіні навкруги самого ока. Позначаю тінь на внутрішній стороні біля переносиці, трошки набираючи, додаючи там колір. І також внизу нижнє віко, там є, бачимо чітко фіолетовий підтон. І також на верхньому повіці, воно в нас також на ньому є тінь. Край верхнього повіка протираю від фарби, бо там падає світло, тому маємо це показати. Аби зробити більш плавний перехід від тіні на нижньому повіці, я додаю основний колір шкіри, аби врівноважити ось цей перехід. І також цю нижню товщинку можна також блідим таким кольором позначити, вона буде світліша. Поки основний тон шкіри в мене підсихає, я намалюю зірницю і райдужку. Для цього я набрала Neutral Tint в суміші з фіолетовим для зірниці. Я не замальовую там блік, який є згідно з референсом, тому залишаю його поки що білим, але білим він не буде, бо це не є реалістично. Він буде трошки мати блакитний відблиск, але це потім.
І також навкруги я зроблю саму райдужку. Око в нас має голубий колір. Згідно з цього будемо притримуватися референсу. Для цього я використовую Turquoise Blue, також трошки ультрамарину з Neutral Tint, а там іще також бачу трошки жовтої охри. І ось ці усі фарби будемо використовувати. На цій ділянці роботи стараємося працювати пензлем максимально акуратно, не вилазячи за межі самої райдужки, бо це не дуже гарно буде, і в акварелі є свої мінуси, не можна буде потім виправити, якщо ви залізете на білок очного яблука. Для цієї ділянки я використовую пензель із білки, розмір п'ятірка. І також я працюю на папері акварельному Canson Montval, це сто відсотків целюлоза, але я дуже задоволена її якістю, тож рекомендую в роботі. На кордонах нашої райдужки бачимо чіткий такий чорний контур, тому його теж будемо робити. Поки що волога ділянка, там де ми тільки що працювали, я наношу Neutral Tint такий ободок, він дуже гарно розтікається, тим самим створюючи той самий ефект, що на референсі. Трошки замалюю блакитним кольором сам блік на райдужці та зірниці, бо він, як я вже казала, не може бути виключно білим кольором. І далі починаю вже уточнювати моменти навкруги самого ока. Починаємо працювати з самим очним яблуком. Для цього я беру трошки фіолетового, трошки Neutral Tint, туди у суміш зовсім крапельку хінакридону рожевого, бо наше очне яблуко, воно не є чисто білим. По-перше, на нього падає тінь, по-друге, воно, в принципі, знаходиться трошки заглиблене відносно повік верхнього та нижнього, тому воно буде в тіні. І також від вій також спадає тінь, мусимо все це показати, аби створити об'єм.
Вже більш насичено замішую знову ж таки колір шкіри, це хінакридон рожевий, жовта охра, і вже більш так детально буду намічати шкіру навкруги нашого ока. А саме ось тут на внутрішній стороні, ближче до переносиці, вже хочеться показати більш контрастний колір, аби воно не було бліде. Ось. І далі також додаю ще більше трошки жовтої охри. І йду по ділянці з надбровною дугою. Додаю трошки бірюзового кольору, аби позначити холодний відтінок падаючого денного світла. Беру трошки фіолетового відтінка і також позначаю тінь на верхньому повіку. Хінакридон рожевий і трошки фіолетового для досягнення такої реалістичності. І поступово вимиваю зайву барву, тим самим формуючи об'єм верхнього віка. Також під нижнім повіком я е, також беру ту ж саму суміш фіолетового і хінакридону рожевого, аби позначити також об'єм. Обережно не замалюйте ось цю товщинку від ока, бо вона світліша завжди. І ось тут позначаю також тінь на зовнішній частині. Ми бачимо там чіткий такий градієнт від фіолетового до охри. І тут ще ділянку майбутнього носа, який ми промальовувати не будемо, але все одно схематично мусимо показати, що там є якесь продовження. Також помічаємо, що більше до кінця в нас там така червона риса, червона більша лінія, тому знову ж таки хінакридоном рожевим ось цю, ось цей кордончик ми мусимо позначати, який йде до сльозничка, до сльозного м'язика. Ось там він буде більш насичений за кольором. І також більш детально прописую тінь, яка падає від вій. Для цього беру Neutral Tint і фіолетову.
Ще набираю фіолетового і уточнюю тінь на верхньому повіку. Дуже обережно, тоненьким краєшком пензля, аби не залізти вже туди, куди не треба, і зберегти форму нашого ока. Вимиваю зайву фарбу, де бачу, що вона розтікається. І роблю також такий переходик з використанням хінакридона рожевого. Уточнюю також ось цю товщинку. І також трошки тінь на нижньому повіку. Додаю трошки фіолетового. Вимиваю ось тут біля сльозничка трошечки фарбу, бо там є шматочок більш світліший, мусимо його показати. Ще раз пройдуся по нашій райдужці, а саме Neutral Tint по кордону райдужки. Neutral Tint, а також ще додам трошки охри, аби зробити більш плавним цей перехід і зробити наше око більш таки реалістичне і живе. Далі уточнюю під верхнім віком вже товщинку, з якої зростають наші вії. Не дивлячись на те, що ми її умовно не бачимо, так як у нас не той ракурс нашого ока, але все ж таки ми бачимо, що є якась товщинка, є тінь, з якої виростають наші вії. І ми мусимо це показати, все одно цю товщинку, хоч мінімально, аби зробити наше око об'ємним. Саме тому з використанням фіолетового і зовсім трошки Neutral Tint я провела ось цю лінію. І також я її повторюю в нижньому віку, так як падає тінь також від наших майбутніх нижніх вій.
Далі я беру фіолетову і проводжу ось цю лінію, складку нашу віка, верхнього повіка. Трошки розташовую її ближче до сльозничка. Тоненькою лінією уточнюю з використанням хінакридона рожевого і розмиваю зайве. І ще більш насиченіше беру верхню товщинку. Я працюю максимально акуратно, самим кінчиком пензлика. Дуже важливо тут бути саме охайним. Така ювелірна робота виходить. З цього боку, ближче до сльозничка, також показую товщинку. Місце, де будуть наші вії зростати. І більш контрастно хочу також показати сльозничок та сльозний м'яз тоненькою лінією. Трошки беру фіолетового і показую об'ємчик. Якщо у вас цей край дуже вологий, раджу поки що залишити і повернутися трошки пізніше, аби не розмазати все те, що ви зробили до цього. Далі більш насиченим кольором проходжусь по зірниці та райдужці, для цього беру Neutral Tint у суміші з фіолетовою. І ще раз проходжусь по зірниці та по кордонам самої райдужки, бо там більш контрастний такий насичений чорний колір. І також позначу цю товщинку, звідки будуть в нас виходити вії. Також Neutral Tint, а не так насичено вже за кольором. Беру фіолетовий і проходжусь по верхньому повіку, і також додаю трошки хінакридон рожевий і уточнюю сльозничковий м'яз. Далі також ось цю складку більш контрастно позначаю кольором, бо вона там дуже-дуже насичена.
Ще трошки більше фіолетового в суміші з тоном шкіри. Чистий фіолетовий не раджу брати, тому що може здатися, що там якийсь синяк. Тому тільки в суміші з основним тоном. Далі я беру тонкий пензель, в мене розмір нуль, розмішую сієну опалену і Neutral Tint між собою і починаю малювати, промальовувати брови. Ось такими рухами, тоненьким пензликом, майже тримаю його перпендикулярно відносно листа. І ось за таким принципом починаю промальовувати брови. Уважно слідкуйте за тим, як зростають брови на референсі, це дуже важливо, бо дуже легко так зіпсувати малюнок вже на завершальному етапі. Тому уважно слідкуйте, звідки йде зріст волосся, і також слідкуйте за пропорціями. Далі беру той же колір і починаю малювати нижні вії дуже тоненько і охайно. Також хочу звернути вашу увагу, що вони не ростуть по одній штучці так в різні сторони, вони зростають пучками, по дві, по три штучки. Ось так вони сходяться, можуть там сходитись в одну і, звісно, з різного ракурсу вони будуть виглядати по-різному. Ближче до центру вони будуть зростати наче вниз, а якщо дивитися по сторонах, то вони трошки наче в сторону нахилені. Це дуже важливо. Таким чином ми досягаємо реалістичного ока. Далі промальовую також і верхню частину, ось цю товщинку, звідки будуть зростати наші вії на верхньому повіці.
Вони тут пофарбовані, але я намалюю їх максимально натуральними, не дуже такими з макіяжем, тому вони будуть в мене не такі щільні, як на референсі. Ще трошки хочу уточнити тінь на верхньому повіці, для цього беру основний тон шкіри та фіолетовий і додаю ось цю тінь, яка падає від надбровної дуги, а також на складці, також ще більш контрастно. І буду чекати, поки вони підсохне, і почну промальовувати верхні вії. Поки чекаю висихання, беру трошки темніший червоний і проходжусь по нижній, по нижньому кордону між оком та нижнім повіком, розтушовую зайве, аби не було дуже чіткого контрасту. Також намічу тим же кольором сльозничковий м'яз, вже більш так детально, і намічу трошки ще е, такі артеріальні ці потьоки. Це додасть реалістичності оку, зробить його таким більш живим. Neutral Tint додаю трошки тінь, падаючи від верхнього повіка на сам білок очного яблука. Розтушовую, аби не було такого різкого переходу. Ось такими полосками нерівномірно. І починаю промальовувати вже верхні вії. Дуже обережно, тонкими лініями. Вони наче виходять з внутрішньої частини ока, робимо ось такий заворіт. Вони не можуть бути виключно такими прямими, тому слідкуйте за рухами. І вони так само зростають пучками, сходяться наче в одну, якась буде длинніша, якась буде коротша. Колір для цього в мене Neutral Tint і опалена сієна.
І ось за таким принципом, не поспішаючи. Тут в мене ще не зовсім висохла фарба на верхньому повіку і трошки розтікається. Ну, це нічого, зачекаємо. Вже остаточно підсох аркуш і можна продовжувати промальовувати вії верхні. Це вже завершальний етап роботи. Я сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Далі ще буду робити декілька деталей. А поки нагадую і дуже прошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube, для просування цього відео. Так що підтримайте мій канал, мені буде це дуже приємно. Якщо малювали разом зі мною по цьому уроку, будь ласка, діліться своїми роботами в Instagram, відмічайте мене. Якщо у вас є будь-які питання стосовно цього уроку, прошу, можете запитати їх в коментарях. Буду намагатися відповісти на ваші питання. Далі я беру білу гуаш і трошки додам деякі деталі. Це не обов'язковий крок, але мені хочеться трошки, по-перше, виділити блік на райдужці, а також пройтись по нижньому повіку, аби показати, що там ніби такі, ну, така волога є, так, бо це ж все ж таки око. І також я іноді домальовую ось так по боках і невеличкі рисочки, це робить око ще більш реалістичним. Але це за бажанням, це не є обов'язковим. Ось і все. На цьому наш урок закінчено. Всім бажаю гарного настрою і натхнення.